Інжир активно закладає фіги, знімаю, як це все виглядає. Дивіться, вже їх добре видно. Як бачите, це сорт зелений, назви, на жаль, я не знаю. Прийшов як далматський, але, звичайно, це не далматський. Але його собі залишив, він мені дуже сподобався. Тут розмір фіги 50-70 грамів, все приблизно. Дуже врожайний, дивіться, як він гарно закладає врожай. Так, йдемо далі. Далі в нас чорний кримський. Зараз покажу, в якому він стані на сьогодні. Бачите, які фіги маленькі-маленькі. Але весна була холодна, тому інжир трошки відстає. Так, це теж чорний кримський, дивіться, яка велика, але бачите, цей пагін треба було покласти. Вітер був, його підняв і так він. Так, це ще один кущ такого зеленого, як бачите. Дуже врожайний, він мені дуже подобається. Дивіться, які вже фіги на ньому. Тому їх посадив декілька. На полі посадив цього сорту. Він мені подобається. Так, йдемо далі. Брунсвік, як на сьогодні виглядає. Теж іде закладка фіги. Як бачите, в якому воно все стані. Що хочу сказати, до речі, на днях буду нормувати, вже добре видно, де холості пагони, де фіга є, тому обов'язково пронормую. Думаю, декілька днів. Сьогодні підв'язував виноград. Завтра, напевно, теж буду підв'язувати, а потім буду вже з інжиром гратися. Ось це одеський абориген, яка на сьогодні фіга. Звичайно, ще дуже-дуже маленька. Але весна була дуже холодна, тому маємо такий результат. Всім дякую за увагу. В кого є які питання, пишіть.